Вас чоловік із Індії.
Із Індії. Так.
Як ви познайомились?
В Україні. Навчався в авіаційному університеті.
Кайф. І я...
В Індії у мене було сімсот чоловік на виїзд.
сімсот людей в Індії?
Да. Да.
Я стільки людей не бачу. <laughs> Добре, продовжуйте.
Да. Ну.
Пожалуйста.
Ну, в Індії це буває декілька днів, там три-чотири дня проходить весілля. Там різні процедури бувають весільні.
Кого хто? А, так.
Процедури весілля, я не знаю, як правильно сказати українською, підготовка до весілля, різні там церемоніальні, е, один за одним там, то зустрічаються з батьками, то зустрічаються з сестрами, то, ну, з різними, з різними людьми пошану віддають, відповідно, там різні такі зустрічі відбуваються, обмін подарунками відбувається.
Угу.
Це дуже така складна річ весілля в Індії. Туди готується дуже багато людей. Спочатку там вирішують, чи можливо, неможливо там цій парі одружитися, роблять прогноз спочатку астрологічний, він обов'язковий. І якщо пара на одному не підходить,